Хотіла з вами поговорити про те, які продукти ви споживаєте. Зараз дуже багато інформації про те, що треба не їсти м'ясо, відмовитись від нього. Так, можливо, це з часом прийде, але дуже-дуже-дуже важливо слухати себе. Не треба робити це все від розуму, що там хтось робить, так, і я так буду, або там високовібраційний продукт, там м'ясо низьковібраційний продукт, я не буду їсти, там бувають тварини, таке інше. То тут слухайте себе, не можна приймати цей крок неусвідомлено. Тобто воно, тіло саме у вас попросить і скаже, ви відчуєте це, що я не хочу м'яса, я просто не хочу, не через те, що там воно низьковібраційне, що не треба його їсти і те, і те все інше, не через це, а через те, що ваше тіло скаже, я більше не хочу м'яса, я хочу там, наприклад, фрукти або овочі, або ще щось, і більше не хочу їсти м'ясо. От коли ви це відчуєте прямо, тоді це і робіть. Не робіть це, не насилуйте себе через силу. Це, це ні до чого гарного не приведе, тільки до хвороби. Тому будьте уважні до себе і прислуховуйтесь до себе. Любіть себе.